Hello guys! Сьогодні говоримо про симптоми та ознаки. Symptoms and signs. Let's go to theory. Part A. Describing problems. Описуючи проблеми. The problems which a patient reports to the doctor are called symptoms. For example, pain or nausea. Проблеми, про які пацієнт доповідає лікареві, називаються симптомами. Наприклад, біль або нудота. Signs are what the doctor finds, also known as findings, on examining the patient. For example, high blood pressure or a rapid pulse rate. Ознаки – це те, що виявляє лікар під час огляду пацієнта. Також їх називають висновками або одержаними даними. Дослівно findings означає якась знахідка, щось, що ти знайшов, від дієслова to find – знаходити. Наприклад, це може бути високий кров'яний тиск або швидкий пульс. Symptoms are also known as complaints. Симптоми також називають скаргами. To report a patient's symptoms or complaints, doctors say. Щоб доповісти про симптоми пацієнта або його скарги, лікар каже: Mr. Farnsworth was admitted complaining of chest pain. Містер Фарнсворф був госпіталізований зі скаргами на біль в грудях. In case notes, the abbreviation C/O is used. У звітах про випадок, а в нас це називається анамнез, подібні скарги будуть записані наступним чином. Part B. Presentation. Звернення пацієнтів. Patients say they went to see the doctor. Doctors say the patient presented. Пацієнти кажуть, що вони йдуть відвідати лікаря. А лікар каже зі свого боку, що пацієнт звернувся до них. The symptom which causes a patient to visit a doctor or to present is called the presenting symptom, presenting complaint or presentation. Симптом, який змусив пацієнта відвідати лікаря або звернутися до нього, називається провідним симптомом або головною скаргою, або ж просто зверненням. Таким чином, лікар може зазначити his presenting symptom Or his presenting complaint was chest pain. Це означатиме одне і те саме. Його провідний симптом або його головна скарга – це біль в грудях. Іншими словами, та сама думка звучатиме наступним чином. He presented to the GP with chest pain. Він звернувся до GP, свого загального практика, з біллю в грудях. В такій комбінації presented буде йти разом з прийменником with. Ще одна варіація звучатиме The usual presentation is chest pain. Зазвичай звертається пацієнт з біллю в грудях. Part C. Talking about symptoms. Коли ми говоримо про симптоми, як це виразити словами? Перше поговоримо про такий симптом, як втома. Англійською він виражається наступними словами. Tiredness, lethargy, fatigue, lassitude. Якщо tiredness напряму перекладається як втома, lethargy – це в нас апатичність, fatigue – виснаження, lassitude – млявість. Але значення всіх цих слів – це loss of energy – втрата енергії. На словах як можна про це заявити? I feel tired all the time. Я постійно почуваюсь втомленим. I feel completely worn out. То я просто виснажений. Lately, I've been feeling completely exhausted at the end of the day. Останнім часом я відчуваюсь повністю виснаженою під кінець дня. Такі вирази буде корисно знати і вам, щоб виразити свої почуття, свій стан, а також це й допоможе вам зрозуміти думку, яку інші хочуть до вас донести. Наступний симптом – це malaise – нездужання. Meaning – значення, що це означає? General feeling of being unwell. Таке загальне почуття того, що вам недобре. Як це звучить на словах? I feel unwell. Мені недобре. I don't feel well. Не почуваюсь добре. I've been feeling off color for 2 days. Мені вже 2 дні недобре. Гарний вираз тут ідіоматичний I feel off color. Так, наче для вас все втратило свої кольори. Все здається безбарвним, бо вам погано. I haven't been feeling myself for a week. Теж гарний ідіоматичний вираз, коли ви кажете, що останній тиждень ви сам не свій. Дослівно, я себе собою не почував. Або ж I've been out of sorts all day. Знов таки, мені недобре весь день. По-нашому out of sorts це би звучало, ну, я щось зовсім розклеївся, або щось я вийшов з ладу і так далі.
Наступний симптом – втрата апетиту. Anorexia. Анорексія. Loss of appetite. Anorexia. Anorexia. Як це звучить на словах? My appetite is very poor. Дослівно, в мене бідний апетит. Тобто мені не хочеться їсти. I've been off my food for days. Дослівно, наче я був поза їжею, офлайн від їжі. Тобто мені не хотілося їсти ці дні. Next symptom – weight gain. Прибавляємо у вазі. Increase in weight. Це і означає. I've put on 8 kilos in the last year. Put on. Я набрав 8 кілограм за останній рік. I've gained 5 kilos. Або ж ту саму думку можна виразити дієсловом gain. Я набрав 5 кілограмів. Тож, виділені дієслова, зверніть на них увагу. Put on, gain. Weight loss. Втрата ваги. Decrease in weight. Зменшення у вазі. Як про це кажуть люди? I'm not eating any less than usual, but I've lost a lot of weight recently. Та я якби і не їм менше, ніж завжди, але втратив багато ваги за останній час. І останній симптом в нашому списку буде constipation – запор. Hard, infrequent feces. Важкий, нечастий стул. Feces – це в нас фекалії. Як же про це сказати? Перший варіант. My motions are very hard. Motions – потуги, наче мої рухи, дуже важкі. I've been quite constipated lately. Напряму кажемо, ну, запор мене останнім часом. I'm not very regular. Я не дуже частий, <laughs> дослівно. Кажучи таке речення, людина може насправді мати на увазі, що щось в неї не так з обміном речовин. I'm not very regular. Note: the verb feel is also used with other adjectives such as hot, cold, nervous, anxious, dizzy, weak. She said she felt dizzy. Звернімо увагу, що дієслово «почуватися» feel також вживається з іншими прикметниками, такими як спекотно, мені спекотно, I feel hot, мені холодно, I feel cold. Я нервуюся, I feel nervous, або я відчуваю тривогу, I feel anxious. Так само у мене запарочення, I feel dizzy, і я почуваю слабкість, відчуваю слабкість, I feel weak. So our theory is ready. Let's move to practice.
14.1. Complete the table with words from C. Put a stress mark in front of the stressed syllable in each word. The first one has been done for you. У нас є таблиця з іменниками готовими, в яких вам ще треба буде розставити наголоси. Перший наголос для вас вже стоїть, а ще треба добрати прикметники до кожного іменника. Отож, перший іменник в нас exhaustion. Наголос на о, exo, exhaustion. Це в нас виснаження. Як буде виснажений? У нас це зустрічалося в частині C в табличці. Ми казали exhausted. Знов таки наголос падає куди? На О, exhausted. Пам'ятаємо, що наголоси ми ставимо перед наголошеним складом. Не так, як в українській мові над голосною, а перед складом. Далі наголоси розставте самостійно, я вам трошки підкажу з прикметниками. Другий іменник fatigue. Втома. Втомлений. Якщо по аналогії з попереднім словом fatigued. Lethargy. Апатичність. Апатичний. Тут закінчення не таке, як в попередніх. Lethargic. Lethargic. Але написання, в принципі, залишається таким самим, як і головний корінь в іменнику. Tiredness – втома. Втомлений, думаю, ви гарно знаєте. Tired. 14.2. Make word combinations using a word from each box. Робимо словосполучення. Поєднайте ви самостійно, я тільки вам маленькі підказочки дам. Розглядаючи перший стовпчик, що в нас тут є? Complain – скаржитися. Скаржитися на що? Пам'ятаєте, там було, що приміточки пише лікар C slash. А це означає, яке слово треба? Поверніться до теорії, якщо забули. Off, hyphen, дефіс. Це коли ми казали, що все в нас безбарвне, бо ми себе погано почуваємо. Отже, треба наступне слово, пов'язане з барвами. Out of. Все вийшло з ладу. Також там само, де ми говорили і про безбарвність. Був цей вираз. Знайдіть. Present – звертатися з. Отже, з чим поєднуємо?
Put. Дослівно put буде класти, а у нас це було в контексті накласти на себе вагу, тобто набрати трохи у вазі. Тож, в такому значенні набрати вагу, дослівно накласти на себе, put і який прийменник поєднайте. Worn. Це коли ми казали про виснаження. Я повністю виснажений. Яке слово йде поруч? Знайдіть. 14.3. Complete the sentences with the correct form of the verb present. Доповнити речення правильною формою дієслова звертатися. A 67-year-old man with a 9-month history of increasing shortness of breath. 67-річний чоловік звернувся з задишкою, яка прогресувала протягом останніх 9 місяців. Якщо ми кажемо «звернувся», то минулий час. Відповідно, нам треба додати закінчення ed. Presented. The most common is loss of consciousness. Найчастіше звернення пацієнтів – це втрата свідомості. Звернення іменник, для іменника нам треба суфікс tion, tion. Presentation. Cranial arteritis may as fever without any obvious causes. Краніальний артеріїт може проявлятися як гарячка без певних причин. Тут у нас іде модальне дієслово may. Після модального дієслова, ми вже в попередніх уроках про це згадували, завжди йде перша форма, інфінітив. Отже, у нас may present. The patient usually with a severe sore throat. Пацієнт зазвичай звертається сильним болем в горлі. Зазвичай це вже підказка, що час у нас present simple. Usually пацієнт він, he, she, it у нас іде з закінченням s. Presents. The symptoms in this patient could perhaps be due to renal failure. Симптоми у цього пацієнта, можливо, можуть бути через ниркову недостатність. У нас є артикль the, у нас є іменник симптоми, між ними може існувати тільки прикметник. Тому в нас іде прикметник presenting. Про це ми говорили, означає провідні симптоми, можуть вказувати. Other conditions with a similar include acute cholecystitis. Інші хвороби зі схожими Можуть включати гострий холецистит зі схожими зверненнями. Звернення, іменник presentation. With a similar, зі схожим зверненням. A similar presentation, однина E. Reduced growth is an important complaint of celiac disease. Затримка росту – це важливий complaint – скарга. Важлива провідна головна скарга. Знов нам треба прикметник presenting. An important presenting complaint. Отож, коли затримка росту є в нас головною скаргою, це може вказувати на целіакію. Целіакія – це в нас непереносимість глютену. 2 months following, the patient was able to walk. 2 місяці після. Після чого? Іменник нам треба. Presentation. Після звернення пацієнт був здатний ходити. 14.4. Read the patient's description of her symptoms, then complete the case report. Читаємо опис пацієнта, де вона розповідає про свої симптоми, і заповнюємо звіт про випадок. Отже, пацієнтка каже: I was well until a few months ago. Я почувалася добре аж до останніх кількох місяців. In the beginning, I just felt off color and a bit tired. На початку просто відчувала нездужання і втому. But lately, I've been feeling completely worn out at the end of the day. Але пізніше я почувалася повністю виснаженою на кінець дня. I'm not eating any more than usual, but I've put on 9 kilos in the last year. Я не їм більше, ніж зазвичай, але набрала 9 кілограмів за останній рік. My motions are hard and my hair has started to fall out. Є проблеми зі стулом. Motions, пам'ятаємо, що це в нас вираз, який стосується запору. І моє волосся почало випадати. Заповнюємо звіт про випадок. A 50-year-old housewife who had been well until 4 months previously of tiredness and 50-річна домогосподарка, яка почувалася добре до останніх 4 місяців. Далі у нас пропуск на втому і. Імовірно, вона у нас скаржиться. Поскаржилася на втому і на що ще? Поскаржитися у нас буде complain, минулий час complained. Якщо ми звернемо увагу на її слова, вона сказала, що відчувалася втомленою, felt a bit tired, а ще вона сказала, що вона I felt off color. Коли ми кажемо, що життя безбарвне, це в нас вказує на нездужання, а нездужання англійською malaise. She had 9 kilos in weight in the year before she to her GP, although she denied eating more than usual. Мова в нас іде про кілограми. Тут у нас є два варіанти, пам'ятаєте, про набір ваги, як можна сказати. Можна сказати або she had gained, або можна сказати she had put on. За рік до того, як вона звернулася до свого лікаря. Звернутися в минулому часі presented. Хоча вона каже, що не їла більше, ніж зазвичай. Також зверніть увагу на час, який тут вживається had gained або had put on. Це в нас час past perfect. Вона набрала до того моменту, як звернулася до лікаря. Звернулася до лікаря крапка в минулому, а це трапилося ще до того. Те, що у нас трапилося до якоїсь події в минулому, то буде past perfect. She was. And she noticed that her hair had started to fall out. Вона. Про що в нас вона там скаржилася медичною мовою? She was constipated. В неї був запор. І в нас знов приклад вживання passive voice. Пам'ятаєте, медична тема в нас дуже часто торкається часу passive voice. Отож, заповнюйте зазначені пропуски. Якщо забули, як пишеться якесь слово, повертайтеся до теорії і відшукуйте потрібну інформацію. Over to you. Write a short case report about this 60-year-old man. Тепер такий самий схожий звіт про випадок пишете ви на основі слів 60-річного чоловіка. Він каже: I haven't been myself for several months now. Я сам не свій останні кілька місяців. I feel completely worn out after doing anything. Я почуваюся повністю виснаженим, що б я не робив. I've been off my food and I've lost 10 kilos in weight. Немає апетиту, в мене пропав апетит, і я втратив 10 кілограмів. Пишемо ми в минулому часі, використовуючи медичні терміни замість підкреслених фраз. Враховуючи зразок з попереднього завдання, що ви можете написати? A 60-year-old man who had been well until a few months ago complained of. На що він скаржиться? Каже, I haven't been myself. Це в нас вказує на нездужання.
So, complained of malaise. І слова "I've been off my food" вказує на anorexia. So he complained of malaise and anorexia. He had lost 10 kilos in weight. Це один зі зразків. Це не означає, що ваш звіт не може звучати інакше, ніж мій власний. Далі в додатковому тесті у вас ще буде можливість потренуватися з такими звітами. So that's all for today. Наступного разу нас чекає не менш цікава тема – blood, кров. So see you next time. Take care, stay tuned, keep calm and learn English.